Продовжуємо розглядати питання щодо надання відстрочки. Наступна категорія чоловіків, яка має право на відстрочку, це ті чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Але ви, ви пам'ятаєте, що отримати відстрочку в такому випадку ви е, е, маєте сплачувати вчасно аліменти, адже чоловіки, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці, позбавляються права на відстрочку. Отже, стосовно документів, по-перше, свідоцтво про народження дітей, трьох і більше, обов'язково в свідоцтві про народження дітей має бути зазначено батьківство ваше, що ви батько прописаний, це обов'язково. Далі один із наступних документів – це свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю дітей, або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця, наприклад, проживання дітей з батьком, або рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тим із батьків, яким є військовозобов'язаним, або письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків у їх виховання, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного. Тобто одним із основних документів є свідоцтво про народження дітей і наступний перелік, який я тільки що назвала, ви подаєте один із цих документів.